Хочу вас запитати про ситуацію в Авдіївці. Чи справді росіяни, попри несення великих втрат, мають потужності для того, аби знову продовжувати штурмові дії? Наскільки важка ситуація зараз?
Так, звичайно, незважаючи на втрати, а втрати в москальні достатньо серйозні, це однозначно набагато більше, ніж сто одиниць техніки і живої сили більше, ніж дві тисячі, але ворог перекидає живі сили, нові сили, перекидає нові бригади, ремонтує пошкоджену техніку, розконсервовує і все це перекидає на Авдіївський напрямок. Навіть є інформація, що він знімає з інших напрямків, саме для того, щоб до, уже добити а, <clears throat> оцей наступ, який вони почали.
Пане Максиме, а до речі, цікаво почути вашу думку з приводу от цієї новини. В Росії вербують на війну жінок у загони снайперів і операторів дронів. І тут в мене до вас запитання, а чи не вважаєте ви, що ми повинні в якомусь зустрічному керунку тоді реагувати на такі рішення ворога? Бо ми десь приблизно бачимо, як тільки росіяни активізовують мобілізацію, зразу і, і у відповідь в нас теж активніше цей процес відбувається. І якщо вони вже е, вербують жінок у певні Пе Ве Ка, то чи ну, доречно буде Україні теж якось намагатися залучати жінок до війни?
Ви підете на війну?
Зараз мені складно сказати, але якщо би мене законодавство змусило, я думаю, що так.
Ну, от коли будете готові, от коли... Почекайте, ну от коли будете готові, тоді йдіть. По-перше, в нас нема заборони на мобілізацію, чи не то, що на мобілізацію, на призов е, жінок. Так? Тобто всі побажання жінки можуть іти служити, і вони й служать, служать як в тилових, в кадрах, в М Т З, оператори дронів, дуже в нас популярна, популярні жінки-снайпери, так, на них збираються кошти, хоча в більшості випадків це зловживання окремих підрозділів, що там, тому що на жінок-снайперок дуже багато збирається коштів. І зовсім недавно одна з таких снайперок призналася в тому, що от вона була не була снайпером, але зато гроші на це дуже добре збиралися. Ну, це до неї питання. А щодо того, щось Україні робити. Україна і так робить в цьому напрямку е, все в законному руслі. І кожна жінка, яка готова зараз взяти е, до рук зброю чи навчитися бути оператором Б П Л А, будь ласка, Збройні сили, я думаю, інші силові структури з радістю вас приймуть. Але це, по-перше, самій жінці треба бути готові, і можна вже зараз проходити якісь курси навчання по, допустимо, тих самих операторів Б П Л А, в першу чергу. Тобто це може бути як розвідувальні дрони, ударні дрони камікадзе, тобто двері до лав Збройних сил відкриті всім, незалежно від е, статі.
До речі, ще хотіла би вашу думку як військовослужбовця почути з приводу заяви комбата «Свободи» Петра Кузика, який в «Українській правді» в інтерв'ю заявив про те, що треба взяти батальйон «Парламент» і на два тижні під Бахмут будуть ідеальні управлінці для держави. Це, я так розумію, він мав на увазі саме те, що деякі депутати десь далекі від реальності інколи бувають і не відчувають землі під ногами. І останні неприємні випадки у Верховній Раді, де якісь були штурханини, бійки і тому подібне, ну вони взагалі викликають в нас якесь абсолютне нерозуміння, чому ті люди зараз себе так ведуть. Як ви гадаєте, чи доцільно е, оцей батальйон «Парламент» відправляти на фронт? І з якою ціллю, можливо, би було це доречно зробити? Як якийсь спосіб донести до них Е- те, що справді відбувається на фронті, щоб вони нарешті отверезіли, чи з ціллю справді захищати державу?
Ну, дуже довге питання. Ваше питання, мабуть, треба різати на чотири частини. По-перше, прокоментувати слова Петра я не буду, це його особиста думка, і він на неї має право, так? Друге, що деякі депутати далекі від того, що відбувається на фронті, а деякі журналісти недалекі, що відбувається на фронті. Деякі журналісти вже запустили, запускають, порівнюючи Авдіївку з Бахмутом. Бахмут, може, а чого ви забули про Сєвєродонецьк? Тобто в мене питання не тільки до депутатів, може вже журналісти просто не, не про фронт нічого не знають, за того, що все розказують. Тому послухайте, багато, багато кого може протверезити фронт, так? І е, ми маємо уявити просто, що і зараз є єдиний фронт. Немає економічного, і всієї поваги до журналістів, немає інформаційного. Не, не треба, знаєте, давайте економічний, інформаційний, танцювальний, спортивний. Вже, знаєте, одна сказала, скоро будемо відкривати фронтозакривальний фронт. Українці настільки вже полюбили слово фронт, чи я не знаю, що вже до чого тільки можна, його приліплюють. Тому от відповідаючи в цьому ключі, що протверезіли депутати, як ви мене запитали, то я хочу сказати, що не тільки депутатам треба протверезіти, і звичайним е, цивільним громадянам, які от звикли, що тут сили оборони тримають оборону, як би це не звучало, і наступ, і вже не, не хочуть в цьому мати, приймати участь. Уже знову відбувається, що фронт десь там далеко, а в нас тут свій фронт. Який фронт? Фронт один, хлопці і дівчата. А ви вже дійсно стали дуже далеко і тому почали заняття свої, свої заняття танцями називати з, з танцювальним фронтом, своє заняття мистецтвом мистецьким фронтом, і до кожного слова ліпимо слово фронт. От так і виходить з парламентаріями. Вони не кращі, не гірші за о, звичайних рядових українців. Тобто вони показують, що вони Далеко насправді від цього фронту, але запам'ятайте, не всі. Тому що навіть особисто до мене приїжджали деякі народні депутати. Так, в Авдіївку були, тому я не хочу всіх гребти під одну гребінку. Це перше. Друге, точніше, бо слова Петра – це слова Петра, і він на них має право. Як людина, яка вже віддала своє життя в боротьбі за українську державу, мається на увазі в часовому, так, то він, дай Бог йому здоров'я, хай живе ще сто літ. Але він командує батальйоном, і він брав участь не тільки в захисті Бахмута, і в захисті Сєвєродонецька. Ця людина буде далі воювати, тому слова – це його особиста думка. Тому, так, знаєте, відправити депутатів, я ще раз скажу, готуйтеся до того, що ця війна може торкнутися всіх. А ті ж самі сили оборони, які зараз стримують наступ на Авдіївці, це не означає, що їм так легко вдається і нема втрат. Втрати є, і ким, і кимось ці втрати треба буде перекривати. Тому люди, які чомусь почали вважати, що фронт десь там, а в нас тут триста п'ятдесят фронтів, зранку встав, випив кави, я побіг економічному фронту, далі пішов в клуб, там танцювальний клуб, а далі ще й алкофронт, вже полюбовний фронт промовчу. Тому, послухайте, не тільки депутати, це питання до багатьох цивільних, які чомусь забувають про те, що йде війна.
Дуже справедливо ви, до речі, зазначили. І, в принципі, зараз військові мають ключове слово в цій державі. Це я абсолютно в цьому переконана, бо е, насправді люди, які тільки бачили і знають, що таке війна, вони дійсно можуть е, пояснювати, доступно пояснювати усім іншим, хто не на фронті зараз, те, як реально відбувається війна, і що це далеко не романтика, і що це далеко не м- просто. Але я, до речі, хочу, щоб ви ще відреагували на слова іншого військовослужбовця, командира роти вісімдесятої бригади Владислава Шевчука, і його слова зараз, до речі, дуже активно розносяться мережею. Він говорить про те, що не вистачає людей, і каже прямо, і не боїться цього, що людей не вистачає. І я хочу, щоб ви відреагували на ці його слова, і, бо він говорить про те, що мобілізація має бути повномасштабна, бо і війна в нас повномасштабна. Що ви про це скажете?
Ну, чудово, що ви хочете, поки людина хоче, вона жива. Тому дякую за ваше бажання. Це перше. А друге, в принципі, його слова він лише перефразував мої, що війна, а я його перефразував, так? Війна торкнеться всіх, і ті, що зараз не мобілізовані, можуть бути мобілізованими. Все це життя, і якщо ми не хочемо захищати свою українську державу, то відповідно ми під мобілізацію не попадемо. А якщо ми хочемо захищати, то ми вже зараз повинні думати е, те питання, яке я вам задав. А чи ми готові? А чи ми будемо готуватися, якщо ми не готові? А якщо нас мобілізують, чи ми підемо? Чи ми будемо передіватися в дівчинку і виїжджати за кордон, чи ми будемо шукати шляхи дачі хабаря В Л К, а потім кричати про корупцію в країні?
Ну, тобто не тільки той винуватий, хто бере хабар, але той, хто дає. Може, зараз він просто зараз своїми заклик... словами закликає, так як і я, закликає людей готуватися, бути готовим до можливої мобілізації, бути готовим і розуміти, що якщо ми не захистимо зараз українську державу, то ми тоді не розуміємо, що відбулося в Батурині, ми не, не розуміємо, що відбулося в тридцятих роках Голодомор. Я думаю, після Голодомору теж всі виживші українці казали, ніколи з Росією не підемо далі. Але пройшло один, два, три покоління, і в нас виросло ціле покоління зрадників і манкуртів, які почали дружити з Росією, так? Зараз ми ж теж кажемо, що ніколи з Росією, але чогось не хочемо йти на мобілізацію. Чомусь Ірпінь, чомусь Ізюм і чомусь Буча не вплинула на мізок українських громадян. Ми продовжуємо слухати українську, російську музику, не хочемо переходити на українську мову і кажемо, яка різниця, на фронті захищають і на, і на русском язикі. Захищають, але зі мною, наприклад, говорять тільки українською мовою. Навіть ті захисники, які були до цього рускоязичні. Так що це таке, знаєте, філософське питання, і ми повинні розуміти, що якщо ми ворога не зупинимо, то йому байдуже де робити Ізюм і Ірпінь, тому що Ізюм – це східна Україна, а Ірпінь – це центральна. Тому куди ворог не, не попаде, він буде поводити себе однаково. Вирізати, грабувати, вбивати, гвалтувати. Все, це його а, таке кредо, філософія життя мокшанського народу. Тому, користуючись вашою платформою, вашим телеканалом, я би в чомусь погодився зі словами командира роти, але їх перефразував. Ті, хто зараз не на війні, повинні готуватися, якщо вони хочуть збереження української держави і не повторення Бучі у себе ж власній домівці.